Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю, пахне слово мати.
Не сплять вони в нічній порі, із вуст летить молитва щира солдатів юних матері, і слізно в Бога просять миру. На різних мовах до зорі їх молитви сплелись докупи, війну картають матері і просять в Бога їх почути.
І серце мамине здає, бо не вернеться син до хати, якби мала б вона своє життя синочкові віддати.
Матусю, єдина, матусю, рідненька, щоб ти не хилилась в журбі. І в осінь, і взимку, весною, і влітку щастя, здоров'я тобі.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла й натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.